Привіт! Я Ірина Громова, і сьогодні я проведу тебе у медитацію вдячності. Займи зручне положення, сидячи або лежачи. Закрий очі і зроби кілька глибоких вдихів через ніс і видихів через рот. Відчуй, як з кожним вдихом та видихом твоє тіло поступово розслабляється. Відчуй, як з кожним видихом ти відпускаєш все зайве з тіла, напругу, турботи, тривоги. Твоє тіло стає легшим, і спокій огортає тебе зсередини. І саме зараз ми разом з тобою поринемо в глибоке відчуття вдячності. Зроби ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відчуй своє серце. Уяви, як з кожним його ударом в тобі пробуджується тепло і світло вдячності. Це світло починає наповнювати твоє тіло, воно ллється з глибини твоєї душі.
Подумай про людей, які є у твоєму житті. Хто тебе підтримував, надихав та робить це і зараз. Це можуть бути рідні, друзі, вчителі. Відчуй вдячність до них. Уяви, як це світло вдячності охоплює кожну людину, яку ти згадуєш. Відчувай це тепло у своєму серці і надсилай його їм, як енергетичний потік любові. А зараз згадай про досвід, який зробив тебе сильнішою, навіть якщо він був важким. Відчуй вдячність за всі виклики, які ти подолала, і за уроки, які ти з них винесла. Уяви, як світло вдячності огортає ті моменти і допомагає тобі зростати та розвиватися. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Уяви, як вдячність заповнює кожен куточок твого життя. Відчуй вдячність за своє тіло, яке щодня підтримує тебе, навіть якщо не завжди ідеально працює. Відчуй вдячність за свій розум, за здатність навчатися, розвиватися та змінюватися. Подякуй собі за все-все, що ти робиш, за кожен маленький крок на шляху до себе.
за те, що ти продовжуєш йти вперед, навіть коли це нелегко. Відчуй це світло вдячності до себе, як воно огортає тебе зсередини і ззовні, наповнює тебе силою і спокоєм. Ти цінна, ти сильна, ти гідна всіх тих благ, які маєш і які ще прийдуть у твоє життя. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Залишайся в цьому стані вдячності ще деякий час, відчуваючи, як цей стан наповнює тебе енергією і теплом. Пам'ятай, ти завжди можеш повернутися до цього відчуття вдячності, коли тобі це буде потрібно.